Слава Богу, дорогі брати і сестри, дорогі дітки. Сьогодні перед нами знову недільний день, коли ми прийшли послужити Богу, поклонитися Йому і прославити Його, бо Він цього достоїн. І ви знаєте, сьогоднішня тема, яку Бог поклав на серце мені говорити, це особлива тема, яка торкається мого особистого життя, це тема усиновлення. Тема усиновлення. Ви знаєте імена перших людей, які згрішили, як їх звати? Адам і Єва. І це вірно, коли ми читаємо книгу «Буття», брати і сестри, хто хоч раз відкривав Біблію на початку, ми знаємо цю з вами історію. Навіть ті люди, які не ходять до церкви, вони знають цю історію Адама і Єви, коли перші люди згрішили. І проблема людства у тому, що всі люди, які народжуються у цей світ, правда, у тім, що вони вже народжуються з гріхом. І як би вони мило не виглядали в дитинстві, і коли ми сюськаємося з дітками, ми все-таки бачимо прояви гріха уже з дитинства в людини. І коли перші люди згрішили, Адам і Єва, сталася найбільша проблема – це розділення людини з Богом. І тому прийшов Господь Ісус Христос, щоб померти за наші з вами гріхи. І найбільше, що Бог зробив для людини, це усиновлення. І давайте ми декілька місць прочитаємо з Біблії. Це важливі місця для нас з вами, ті, хто вірить у Бога. І перше місце – це послання до Галатів, четвертий розділ. Послання до Галатів, четвертий розділ, четвертий і п'ятий вірш, ми, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий вірш ми прочитаємо такі слова. Коли ж прийшла повнота часу, Бог послав свого Сина, який народився від жінки і був під законом, аби викупити тих, які під законом, щоб ми одержали усиновлення. А оскільки ви сини, то Бог послав у наші серця Духа свого Сина, Який кличе Авва Отче. Тому ти вже не раб, а син, а якщо син, то через Христа спадкоємець Божий. Амінь. Брати і сестри, апостол Павло каже, що коли прийшла повнота часу, Іноді люди задаються питанням, чому Ісус Христос прийшов саме дві тисячі років назад? Чому Він не прийшов, наприклад, у двадцять першому столітті, який ми з вами живемо, да? Або чому Він не прийшов, коли був потоп, можливо, в той час? Ви знаєте, Господь прийшов тоді, коли Богу Отцю було угодно саме так прийти йому. І написано, що коли виповнилася повнота часу, Бог послав свого Сина, який народився від жінки. І для чого це відбулося? Для чого це сталося, що прийшов його син? Аби викупити нас з вами, брати і сестри, ми з вами це прочитали, аби викупити які, ті, хто, що були під законом, щоб одержати усиновлення. Правда у тім, що Бог Отець послав свого Сина для того, щоб нам з вами отримати усиновлення. Тоді, коли перші люди згрішили, і, ви знаєте, утворилася така пропасть між Богом і людьми, цю проблему Бог Отець якраз вирішує через свого Сина Ісуса Христа. І коли ми з вами покаялися, коли ми примирилися з Богом, ви знаєте, я покаявся особисто у вісімнадцять років. Мені вже сьогодні сорок два. Ви можете десь там підрахувати, скільки років я вже ходжу з Богом. І найбільша проблема нас, віруючих, що ми до цього положення просто привикаємо і не завжди оцінюємо так, як треба, брати і сестри. Коли людина довго йде за Богом, вона думає, ну що тут такого усиновлення? Але, брати і сестри, коли ми з вами прийдемо на небеса, ви знаєте, ми, ну якщо так чисто по-людськи, по-людськи сказати, ми просто будемо шоковані, наскільки велика різниця буде між віруючим і невіруючим, чуєте? Коли ми прийдемо у вічність, і Бог відкриється нам, як Цар Небесний, і коли ми отримаємо те благословіння у вічності жити з Ним, ми до кінця більше зрозуміємо, що таке усиновлення. Брати і сестри, коли ми йдемо за Богом, насправді це найважливіший і найблагословенніший стан християнина усиновлення. Чому це є для нас таким великим благословенням? Тому що ми з вами маємо право говорити Авва Отче. Вчора, коли ми були на конференції в Києві, і ми Авва Отче, ну, чули цей переклад, це коли ти говориш ніжно таточку, коли ти Бога називаєш таточком. Він для нас, віруючих, є не просто батько, він є таточко. Знаєте, коли дитина підходить до тебе і хоче сказати ніжно, то вона не каже батьку, да? Вона каже таточко. І це таке велике значення усиновлення.
І ще таке особливий стан наш з вами, благословенне усиновлення, це той стан, коли такий приватний акт прийняття чужої людини у сім'ю як сина. Коли Адам і Єва згрішили, брати і сестри, і всі, хто чує Слово Боже сьогодні, правда у тім, що люди стали чужі для Бога. І от якраз Бог Отець бере чужу людину і усиновлює через Ісуса Христа, через Його пролиту кров. Визнання сина як спадкоємця. Коли ми з вами усиновлені, ми з вами стали спадкоємцями. Ще одне місце про усиновлення говорить апостол Павло у посланні до Єфесян, перший розділ. Перший розділ з третього вірша по чотирнадцятий вірш я прочитаю такі слова. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який поблагословив нас усяким духовним благословінням на небесах у Христі, оскільки Він вибрав нас у ньому раніше від створення світу, щоб ми були святі й непорочні перед Ним у любові, наперед призначивши нас для того, щоб усиновити собі через Ісуса Христа згідно з уподобанням своєї волі, для прославлення величі своєї благодаті, якої Він обдарував нас в улюбленому Сині. В ньому маємо викуплення Його кров'ю, прощення переступів згідно з багатством Його благодаті, яку Він безмірно помножив у нас у всякій мудрості та розумінні, відкривши нам таємницю своєї волі за своїм уподобанням, яке раніше наперед ухвалив у ньому, для впорядкування повноти часів, щоб об'єднати в Христі все те, що на небі і що на, та, та що на землі. У ньому ми й стали спадкоємцями, які були наперед призначені за передбаченням того, хто все здійснює за рішенням своєї волі, щоб ми були для прославлення Його величі, ми, як раніше, ми, які раніше мали надію на Христа, у ньому і ви, почувши слово правди, радісну звістку нашого спасіння та повіривши в нього, були відзначені печаттю Святим Духом обітниці, які є завдатком нашої спадщини для викуплення, придбаного для прославлення Його величі. Дорогі брати і сестри, в цьому місці ми з вами прочитали, що Бог Отець уже ще до створення світу вибрав нас з вами для того, щоб ми успадкували вічність через Ісуса Христа.
І ви знаєте, це особливий такий стан, коли ми йдемо за Богом, коли ми усиновлені. І печатка усиновлення – це є Дух Святий, ми з вами прочитали. Тому що, давайте ще одне місце прочитаємо, послання до Римлян, восьмий розділ, декілька віршів, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий і сімнадцятий. Адже всі, які, яких веде Божий Дух, сини Божі. Тому що ви не одержали духа рабства знову на страх, але одержали духа синівства, яким кличемо Авва Отче. Сам Дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі. Якщо ж ми діти, то й спадкоємці, спадкоємці Бога і співспадкоємці Христа, якщо тільки з Ним страждаємо, щоби з Ним і прославитись. Особливий момент усиновлення – це батьківська спадщина. Відповідальність усиновлення, брати і сестри, наша з вами полягає у тому, щоб іти за Ісусом Христом. Всі, хто сьогодні чує Слово Боже, сьогодні дуже хотілося б, щоб ви почули слова Святої Біблії. Ви знаєте, коли сьогодні вийдеш на вулицю і спитаєш людини, вроді би всі вірять у Бога. Але коли розповідаєш про Христа, коли розповідаєш про гріх, то правда у тім, що людина не хоче міняти своє життя. Чому? Тому що людина любить той гріх, в якому вона перебуває. І ви знаєте, Бог любить усіх. Коли ми читаємо Біблію, написано, що Бог є любов. І тим більше ми з вами читаємо, що Бог посилає сонце для кого? І дощ для праведних і неправедних. І люди всі думають, що Бог є такий добрий і завжди так буде. Але не завжди так буде, брати і сестри. Якраз на небі Бог і покаже своїх дітей усиновлених і, і тих, хто ніколи не був усиновлений. Тому що люди, які не є усиновленими, вони є просто творінням Божим. Ви чуєте? Вони є просто творіння Боже, вони не є діти Божі. І ви знаєте, коли ми ходимо по цій землі, ось я вже другий місяць ходжу на роботу, і в мене на лобі не написано, що я дитина Божа. Ви знаєте, ми всі люди їдемо в маршрутці, ми з вами не відрізняємося від інших людей, так чи ні? Ми так само вдягаємося, так само йдемо в магазин, щось купуємо, і вроді би не видно, що ти дитина Божа. Але, брати і сестри, Дух Святий говорить у наших серцях з вами, що ми є діти Божі. І як ми можемо показати, що ми є діти Божі? Ми можемо показати це справами, так чи ні? Коли ми робимо праведні справи, люди бачать, що ми діти Божі.
Нехай Бог благословить кожного з нас, щоб ми дорожили цим положенням усиновлення, коли Бог, Отець, вибрав нас і ще до закладин світу, щоб ми були Його дітьми. Брати, сестри, дітки, ми повинні прославляти Бога за ту віру, яку Бог дає в наші серця. Йому нехай буде за все слава, честь і подяка. Амінь. Молимось.